Щире вітання, програма «Музичний дарунок» на старті. Ми продовжуємо нашу основну місію – поздоровлення іменинників та ювілярів. Та не забуваємо сьогодні про наших воїнів, відважних, міцних, які стоять на захисті нашого спокою та демократії. Нехай береже вас Господь, наші ангели. Сьогодні на телеканалі особлива тепла подія. Ми вітаємо подружжя, яке півстоліття йде поруч, тримаючись за руки, долаючи всі труднощі та радіючи кожному новому дню разом. Галина Миколаївна та Василь Степанович Гунда, селища Битків, що на Надвірнянщині. Сім'я, де завжди панує любов, мудрість і взаємна підтримка. Дороге подружжя, ви не лише створили міцний дім, ви створили простір, у якому кожен почувається захищеним. Завжди залишайтеся опорою одне одному у хвилини радості, у хвилини тиші, у хвилини, коли життя випробовує на міцність. Саме ця підтримка, ця єдність сердець і подарувала вам п'ятдесят щасливих років подружнього життя. Ви виховали дітей, зворушливо любите внуків, а сьогодні радієте правнуці, продовженню вашого світла і доброти. З нагоди цього величного свята вас зі щирою вдячністю вітають діти, внуки та правнучка, а саме син Василь з невісткою Марією, доньки Світлана, Оксана, Іванна, зяті Іван, Михайло, Михайло, внуки та правнучка Алісія. Вони пишаються вами, вашим шляхом і вашою любов'ю. п'ятдесят років неначе одна світла казка, що час не затьмарив, бо разом були ви душа до душі, і у підтримці обидві серця набиралися сили і відваги. Роки золотою стежиною йшли, та у ваших очах і сьогодні тепло. Удвох ви долали і бурі, і вітри, бо серце з серцем то завжди крило. Хай щастя у дім ще рясніше йде, хай Господь вас веде крізь свята і будні, а любов, що тримає вас поруч уже п'ятдесят літ, хай живе безприкладно й могутньо. Дорогі пані Галино та пане Василю, бажаємо вам і надалі йти по життю так само злагоджено у любові та підтримці. Із золотим ювілеєм вашого подружнього життя.
Невблаганно так роки пролетіли, наче вчора молодими тут сиділи. Зараз зморшки на обличчі, сиві коси, але чом це ми отут журимося? Весіллячко, весілля золоте, ти у житті буваєш лиш одне, хай кожному, як нам, поталанить, в коханні разом п'ятдесят прожить. Щастя й смуток ми з тобою пережили, разом по життєвій стежці ми ходили, діточок своїх в життя повідправляли, один одного кохаємо і кохали. Весіллячко, весілля золоте, ти у житті буваєш лиш одне, хай кожному, як нам, поталанить, в коханні разом п'ятдесят прожить. Невблаганно так роки пролетіли, наче вчора молодими тут сиділи. Зараз зморшки на обличчі, сиві коси, але чом це ми отут журимося? Весіллячко, весілля золоте, ти у житті буваєш лиш одне, хай кожному, як нам, поталанить, в коханні разом п'ятдесят прожить. Весіллячко, весілля золоте, ти у житті буваєш лиш одне, хай кожному, як нам, поталанить, в коханні разом п'ятдесят прожить. Весіллячко, весілля золоте, ти у житті буваєш лиш одне, хай кожному, як нам, поталанить, в коханні разом п'ятдесят прожить, хай кожному, як нам, поталанить, в коханні разом п'ятдесят прожить.
Дорогі мої батьки, вам здоров'я на роки, вам багато гарних літ, щоб добрішим став наш світ. За турботу і за ласку, за вечірню щиру казку і дитинство золоте, вам земний поклін за те. Ми цілуємо ваші руки, щоб не було в нас розлуки, щоб любов і щастя лилось, і жилося, і не тужилось. Дорогі мої батьки, вам здоров'я на роки, вам багато гарних літ, щоб добрішим став наш світ. За молитву вашу щиру, що живемо дружно з миром, за усмішки ваші милі, дай вам Боже щастя й сили, і здоров'я гарне мати, щоб онуків доглядати, і дітей своїх любити, до ста років ще прожити. Дорогі мої батьки, вам здоров'я на роки, вам багато гарних літ, щоб добрішим став наш світ. Дорогі батьки мої, вам поклін мій до землі, за науку, що навчали, за життя, що дарували, в серце віру надихали і любов'ю звеселяли, за батьківську щедру хату, дякую вам, мамо й тату. Дорогі мої батьки, вам здоров'я на роки, вам багато гарних літ, щоб добрішим став наш світ, вам багато Гарних літ, щоб добрішим став наш світ. Дорогі мої батьки, я бажаю вам довгих років щасливого життя. Я дякую вам за життя. Я дякую вам за світлі хвилини в моєму житті. Дякую, мої рідненькі.